України, як квіточки на ниві, так казали, думали про нас. А нині всі бачать, як жінки ці плачуть. А як же інакше, такий кривавий час. Та нині на ниві ростуть одні могили, розквітають лиш надгробні вінки. Ось так вдосталь не живши, на себе хрест зваливши, між життям та смертю стоять наші жінки. Стоять перед віконами та б'ють свої поклони, несуть до Бога свої молитви, бо в морі сліз та крові їхні сини та доні. І вони благають: Боженько, спаси. Так, тих, що дали вбити, уже не оживити, але ж не перестали й далі їх вбивати. Комусь на це байдуже, а нам болить і дуже. Я знаю, я, між іншим, теж українська мати.